Західні держави, американці, німці, італійці, не бачать війни. І вони думають, що Росія велика, страшна мавпа.
Ви хочете, щоб я лаятись почала, да?
No understand.
Нам якби забороняють бити по нафтопереробним заводам. І я вважаю, що це напряму зв'язано з тим, що не дають дозвіл на те, щоб ми били по їх території.
Ну, боятся, наверное, что россияне примут, что по ним уже их оружием бомбят, и, соответственно, они будут адекватные какие-то меры принимать. Разрешили, могли бы это самое, подвоз войск там и всего, снарядов, бомбанули, тогда б легче было. Ну, кто-то разрешает, ну, так, кулуарно, а в принципе на официальном уровне вроде не запрещают, но и нету официального разрешения. Я думаю, дадут. Они просто будут смотреть по обстановке скорее. Как у нас, если будет важко, тогда может это самое. Это политика все-таки там. Ну, не поймешь, что у них там в голове творится. Сегодня одно, завтра другое.
Не знаю, ми не військові.
Я що, я сам воїн ЗСУ, ви що думаєте, мені того не хочеться? Я думаю, що такої червоної лінії нема, щоб хтось кудись когось підштовхнув. У нас ця червона лінія вже 2 роки повномасштабка йде. Я був в боях, ну, то есть, в столкновеннях, то есть, ну, це страшно, це важко. Ну що, ми якось стараємося виходити з того, що в нас є.
Ви хочете, щоб я лаятись почала, да? От тільки так можу відповісти. Просто да, дуже обурює.
Обурює це. Поняття не маю, що їм треба, щоб вже таки дали зброю нормально і дозволили стріляти і захищати себе.
Даже не могу сказать.
Мабуть, через певну ескалацію, як гадають західні наші союзники. Ну, мабуть, ядерна війна, але це, ну, звісно, маловірогідний сценарій, проте, мабуть, західні політики вважають, що в теорію він вірогідний, тому не треба навіть пробувати далі якось тиснути на Росію. На початку війни нам здавалося, що і жодної зброї нам не дадуть, навіть якогось для більш захисту, скажімо, але вже тут є певні танки, західна зброя, БМП зразка європейських країн тощо.
Не розумію, чого. Будемо надіятися на те, що дозволять.
Западні держави не хочуть втручатися в це напряму. Для них, напевно, важливіше, щоб цей конфлікт десь був не на їх території, щоб вони напряму не були залучені в нього. В якійсь мірі для них цей конфлікт має якусь вигоду, тому що це ослаблює Росію. Вони напряму не втручаються в нього, але допомагають протистояти цьому конфлікту нам. Напевно, якщо буде просуватися далі, Агресія. І коли Запад вже відчує, що це напряму буде стосуватися їх, і що ось-ось це може прям відбуватися на їх території, то вони, звісно, дозволять, я думаю.
Все ж таки Росія постачає нафту до всього світу, і, можливо, із-за цього і нам і не дозволяють використовувати, наприклад, зброю. Нещодавно були новини тому, що нам якби забороняють бити по нафтопереробним заводам. Я вважаю, що це напряму зв'язано з тим, що нам не дають зброю, наприклад, або не дають дозвіл на те, щоб ми били по їх території. Я б спалила там все, <laughs> в принципі, але, ну, бачите, яка ситуація. Не знаю, що може трапитись, щоб нам і надали зброю, і дозвіл, і взагалі все було класно.
Не знаю, я не могу за них сказать.
Це багатошарове питання, дуже складно відповідати. Там є і економічна складова, плюс там багато гравців, які в цьому приймають участь, які пов'язані між собою. Тому тут просто якось однобоко відповісти дуже складно. В принципі, у нас було багато ну, як заборон, і МЗС у нас дуже добре працює. Тобто, в принципі, там скільки було, казали, що не буде у нас взагалі озброєння, потім там не було, ну, було багато там питань щодо можливості постачання там F-16, то ж саме там питання щодо постачання ППО. Тобто колись це було також ні. Це політика, треба домовлятися, тобто тут питання просто домовленостей.
Это значит, что у них свои интересы, и сейчас они заинтересованы в таком развитии событий. Мы их, наверное, как-то должны заинтересовать больше. Наша победа их должна заинтересовать больше. Или поражение России уже должно быть настолько неизбежно и настолько скоро. Тогда они такие включатся и такие: ну ладно. <laughs> Возможно, ну вот, чтобы они дали разрешение бомбить их оружием по территории России. У них не должно быть никаких интересов в будущем продолжать с Россией какие-то отношения.
No understand.
Західні політикани, не політики, політикани, вони надто непрофесійні політично, близорукі, імпотентні. Костлява рука смерті вже стукає в їхні вікна і двері. Вони цього не розуміють. Вони цього не розуміють, що Путін не зупиниться на цьому. Про яку ескалацію може йти мова, якщо західна зброя буде бити по території Росії? Це законні цілі. Що це за війна така? Нищити Харків, нищити людей наших в першу чергу. Не бачити ріки крові, які течуть по Україні, і якісь надумані дозовані мікропіпеточні допомоги. І трагедія, що в тому у нас, що ООН і інші міжнародні організації, вони нашу війну в Україні вважають конфліктом низької інтенсивності.
Якщо ви це нічого не знаєте, то подивіться. Розумієте, що по кількості загиблих цивільних це конфлікт низької інтенсивності.
Бояться бути вплутаними в цю ситуацію і, відповідно, бояться наслідків, бояться взяти на себе відповідальність. Зміна свідомості миттєво не приходить, на жаль. Повинно щось статися або щось, якісь кількісні показники перейти в якісні. Хочу, щоб найшвидше це <laughs> змінилося. Як буде, я не знаю.
Ну, тому що вони бояться ескалації.
Американці, німці, італійці не бачать війни. І вони думають, що Росія по цей день велика, страшна мавпа. І вони знають, що велику та страшну мавпу треба якось дати їй банан, щоб вона, ця велика страшна мавпа, сиділа б себе тихесенько, а вона не буде сидіти. Вони живуть так, що війна в їх життя не вписується і не впишеться ніколи, поки не прилетить. Ми не в силах оцю купу лайна зрушити з місця. Ми можемо впиратись, наші діти воюють, наші діти гинуть. А їм, знаєте, що непокоїть? Третій рік війни. Чому Южмаш не зробив ні одної Р-7? Ні одної. Чому? Якщо буде свої балістичні ракети, не треба нам атакамсів. От пусть буде Р-7 чи Р-9, якщо то, що летить на 300-400 кілометрів, і нам не треба ракети, дайте нам системи наведення. І все.